Мене звати Мацук Василь. Дуже маленький шрифт, я для вас ще раз все прочитаю. Я займаюся 3D-графікою, це в мене діло займає 4 роки мого життя. Я займався від реклами і дійшов до геймдизайну і фактично знайомився зі всіма її сферами. І, ну, одночасно це така досить велика проблема. Я зараз працюю фрілансером, одночасно стараюся організувати процес в школі Gizmo, саме по 3D контенту для мобільних і комп'ютерних ігор. І також я один з організаторів ArtPixel конференції, яка відбувається 3 грудня в честь святкування 3D-графіки і також 2D-графіки 2D дизайну. Тобто, якщо ви хочете, то заходьте туди. Так, хвилинка реклами. Сьогодні ми поговоримо про те, як створювати лоу-польні моделі для мобільних ігор. Це таке питання дуже з тонкими нюансами, бо переважно лоу-польні моделі, вони всі думають, що там має бути один полігон, і так воно відображається в світі. А це насправді, що таке low-poly, якщо коротко, це настільки оптимізована модель, наскільки можливо. Тобто настільки мало площин, як можна зробити. Ось, що таке low-poly? Low – це ну, малий, poly – це полігон. В геймдеві треба рахувати не полігони, а треба рахувати трикутники. Це буде правильно. Я стикнувся з моментом, що люди, які концептять гру чи девелопери, вони, ну, цього не розуміють. Я хочу, щоб ви це розуміли. До речі, забув спитати, хто є не в 3D. Хто... Чудово. Це для вас. Так, тобто трикутник це сама проста геометрична площина. Тобто є три точки і створюється площина. Тому це все правильно, і всі наші моделі складаються саме з трикутників, а не з квадратів, як чомусь прийнято за стандарт. Також, крім трикутників, у нас ще є п'ятикутники, шестикутники і, ну, там далі багатокутники. Ну, це все дуже погано в моделях. Якщо ви працюєте з мобільними іграми, треба віддавати, ну, в кінець експортувати в двигуни в трикутниках. Це якби, ну, стандарт. Якщо ви віддаєте в квадратах чи навіть в прямокутниках, ну, у вас будуть проблеми з переробкою.
І от ваша кар'єра закінчиться таким кадром. Бібліотеки, які я зробив, я не можу показувати, в мене там контракт зобов'язує. А що таке бібліотеки? Туди входять і матеріали, і моделі, і все, що ви там понастворювали за життя або понаскачували. І ось приклад елементів, які ви можете, за допомогою яких ви можете створити локацію. Тобто вам треба там, ну, просто візьмемо Super Mario, вам треба понаскладувати там камнів, сходів і так далі. Ну, правда, це буде 3D Mario. І ну, ви буквально за півдня можете створити нову локацію, тільки базуючись з вашої бібліотеки. Ну, це вам зекономить дуже багато часу. Так. Low poly. Дуже багато людей переходять, особливо в Україні, з інших сфер, і ну, вони не знають основні бази low-poly моделювання. Ці всі приклади, ну, зараз вони на англійській, і переважно ви знайдете їх тільки на англійській, тому вчіть англійську. Ці всі бази, вони є в неті. Я оцю штуку знайшов в Пінтересті, хтось, ну, зранку вже сказав про цей ресурс. Там, ну, фактично є все, щоб почати вашу кар'єру. Це показується, як робиться згин на трубах. Ну, просто шедеврально. Оцей елемент радіус знизу, ну, він візуально навіть зараз нам пояснює, що там не потрібно стільки елементів. Тобто, коли ми будемо віддалено дивитися на модель, ми, ну, не будемо бачити навіть цих елементів, і, ну, там не треба цих площин. Дуже часто виникає проблема з сферами в low-poly моделінгу, тому що, ну, якби сфера, вона, що це таке взагалі в собі? Це одна точка, і всі решта точки рівномірно віддалені. Тобто сфера, ну, має точок безкінечність в самій площині. В low-poly моделінгу її можна відображати кількома методами. Найпоширеніша серед початківців ліва штука, і вона знизу підписано полігонаж в трикутниках. Тобто перша 224, друга 192, третя 160 і остання 128. Тобто 128 сама оптимізована. А ваші телефони будуть щасливі, якщо ви будете робити саме в такому розширенні. Я б сказав, що найкращий варіант для оптимізації насправді другий, тому що, як ми бачимо, контур в неї рівномірний порівняно з квадратом. І порівняно з останнім об'єктом, тому що ми бачимо вже оцю окрему грань. Тут такого нема, тут вони всі рівномірно розподілені.
Але саме для розгортки, для текстурщика, ну, ваш текстурщик буде вас любити в варіанті от другому. Тому що, ну, квадрат дуже, дуже зручно розкладається. Ця сфера зроблена з квадратів. Тобто там турбосмуз накинув, і він множить площини, наскільки йому потрібно. Звичайно, можна і розкладати інші сфери. Наприклад, оці от три можна розкласти просто посередині, розрізати, і вони розтягнуться вже на площині на UV, ну, в зручному варіанті. Так. Ось, оце дуже, ну, я до сьогодні не замислився про цю штуку, а тепер я про неї замислився, і я знаю, як ще більше зробити текстурщика щасливим, це розкладати на квадрати. Як ми бачимо, от, для UV, я не знаю, як ця професія називається, UV-розкладчика. Ось, може, ви підкажете, бо я ж не стикався з такими людьми, принаймні в Україні. Ось, отаку штуку перетворити в отаку, це займе три кнопки нажати, ну, принаймні в блендері. Ну, і для текстурщика намалювати ось таку штуку по радіусі, ну, він буде проклинати вас, проклинати життя і проклинати текстурінг, чому він цим займається. Або принаймні вам напише, що ви переробили. Так, знову ж таки, вертаючись до бібліотек, тут, як ви бачите, стиль Blizzard, сама крута контора в Hand-Paint продакшені. У нас є тут, ну, це прямо звідти. Це в нас 3D-шна модель, вона в нас запікається в різних варіантах, варіаціях. В основному це Ambient Occlusion, Height Map. Height Map – це відстань від найдальшої точки до найближчої до нас, але в нас передана в градієнті. Тобто саме чорний — це самий дальший, білий — це самий ближній. Вона дуже добре для нас грає в варіанті підсвітлення. Тобто оцей перший варіант, це він дається з складення оцих трьох мап. А далі от, в цих елементах є проробка вже в малюванні. Але, ну, наскільки ми бачимо, можна отримати гарний ефект, маючи тільки вихід в 3D. Тобто малювання тут дуже-дуже насправді малу роль зіграє.
ну, відіграє.
Василь, ти маєш на увазі, що ця height map використовується як маска тут, в даному плані для цього червоно-оранжевого кольору, над маскою.
Так. Це, ну, я цю штуку зробив у цій оранжевій масці за хвилину і, ну, там, ще
Угу. Накладена потім зверху.
можна, ну, в мене була ідея згенерувати в геймдвіжку, щоб, ну, це підсвітлення мігало. Ну, це взагалі не важко для...
Угу. Ну, маючи цю height map, дуже зручно це робити.
Так.
А Ambient Occlusion для чего? Тут. Именно тут.
Ambient Occlusion, ну, відображає нам тіні в, ну, зморшках, де об'єкти стикаються, ну, тобто такі елементи.
Деталізацію.
Так, він відповідає за деталізацію. Тобто, якщо ви подивитесь сюди, ми побачимо там
То есть normal map не хватает, да, для этого?
перехід. Та normal мапи не вистачає, ну, її можна передати на додаткові там світла і так далі. Хоча, можливо...
Normal мапа — це пряме освітлення, а це розсіяне світло.
Прошу?
Це запечене розсіяне світло, normal мапа сприймає пряме світло.
Так. Так.
Точково.
А ці всі штуки можна так само потім переносити в геймдвіжок і, ну, вже там давати, наприклад, персонаж Д, і в нього там від його факела відбивається світло в такому плані. Це я накидав на швидку руку, це, ну, буквально за 2 години я ліпив ці всі камні, я хотів як найліпше, вийшло не дуже, тому що я перше в ZBrush робив, потім в Блендері, потім... Коротше, це в варіанті тесту. Але, як ви бачите, ну, в фіналі халожка досить гарно виглядає. Ось цю модель я робив саме для того, щоб вам показати. Я взяв концепт білоруського концептуаліста Сашка Бонда. Якщо ви його знаєте, передавайте йому щире дякую, я йому написав, так що, ну, по ліцензії на все погоджено. Дуже велика проблема з концептами, насправді, в інтернеті, тому що, ну, я шукав якісний концепт, і перед тим я знайшов споруду, ну, ніби все класно намальовано, дуже круто, але, ну, не зрозуміло, чому бревна подаються вертикально, там, ну, чуваку треба залізти і пиляти бревна. Так само це відбувається в роботі, і треба, ну, якщо ви бачите якісь недоліки в концепті, ну, це треба тісно обговорювати з концептуалістом, тому що в кінці у вас виходить какашка, а на какашку ніхто не хоче дивитися. Особливо люди, які платять за вашу гру гроші.
Тобто у нас тут є маленька кам'яна шахта в такому італійському боці нашого всесвіту. Ми бачимо це по черепиці. Тут насправді цю всю штуку можна було запекти, зробити набагато лоу-польнішою, але я хотів таку десь middle low poly зробити. Тобто це все можна набагато більше оптимізувати. Як завжди, як і в всіх процесах в арті, ми починаємо з груди і шліфуємо її до якогось прийнятного вигляду, до деталізації, проробляємо деталізацію, додаємо, ну, якісь елементи впізнаваності. Перепрошую. Тобто ми шліфуємо діамант. Спочатку ми накидуємо грубі форми, і, ну, я вважаю, що в такому вигляді вже треба показувати вашому тім арт-лідеру, чи це то, що він хоче, якщо він там має час дивитися, або принаймні концептуалісту, якщо він сидить там десь зліва від вас, просто крутите монітор, показуєте йому, це те, що ти малював, якщо він впізнав, то добре. Якщо ні, ви далі шукаєте форму. Далі після погодження вашої арт-тіми ви починаєте там додати вікна, додати деталі, ну і ось весь цей процес продовжується до кінця. Дуже важливо те, про що всі забувають на тому, ну, коли починають якісь створювати нову команду чи нові ігри, це про масштаб. Хтось може там працювати в Максі з метрами, хтось в Блендері з юнітами. І в кінці кінців виходить так, що дві моделі на експорті не виходять. Це все має бути задокументовано, експорти всі настроєні, тому, щоб не помилитися, ну, думайте про це, ну, зарані, я не знаю, заздалегідь, дякую.
Заздалегідь.
Оцей гейський прапор — це чекери на моделі. Що це таке взагалі? Чекер — це квадратики, які дають можливість вам побачити, як буде, чи правильно буде відображатися майбутня модель в текстурі. Тобто, якщо в нас, господи, я не знаю, чи добре видно.
На граунді квадрати більші, а на даху вони вже менші. Тобто це вже погано. Квадрати всюди в масштабі мають бути однакові. Так само чекер нам дозволяє, на ньому є надписи букв, тут погано видно, є стрілки і є буква. Тобто, якщо ви бачите, що буква П розвернута в іншу сторону, значить, з вашою UV-шкою щось не так. Текстурщику прийдеться ламати мозок і дивитися, текстурити так в віддзеркаленому варіанті. Ось. Також, знову ж таки, ми бачимо пошук кольорів, пошук деталей і знову ж таки процес повторюється. Тут я помалу почав розбивати по кольорах. Насправді це можна було спочатку не робити, можна було там в рожеві малювати, просто для того, щоб в фотошопі далі бачити, де який острів UV-шки у нас лежить. Я вирішив пропустити цей крок і зразу малювати по кольорах, які у нас є на концепті. Я стараюся не зупинятися на одній деталі, я стараюся зразу намалювати по всій моделі потрохи. Тобто я йду поступово в кожній моделі. Саме тут розбивається окремо будинок, кран, платформа для крану і цегла. Тобто це все від'єднані об'єкти, вони живуть своїм окремим життям. І помалу-помалу я додавав там тіні, штуки, дрюки і от, як ви бачите, оцей камінь, що я робив, він не підійшов, я вирішив переробити під ось такий камінь. І в кінці в мене вийшло, ну, це ще не закінчено, але вийшла от така от штука. Я старався. Так.
А скільки, я вибачаюся, скільки полігонів має ця модель?
Я не пам'ятаю, там щось 1500 десь так.
Або ділянок? Дякую.
Я старався вивчити зараз нові види текстурінга, тобто порівнювати і Didu, і, ну, тобто Quixel Suite, і Mari, і Photoshop, і Blender. Зупинився на Photoshop, тому що для цього варіанту це найпростіший варіант. Що я порекомендую, якщо ви текстурите в Photoshop, ви не хочете вчити якийсь там 3D-пакет, що досить погано, то ви можете скачати собі Marmoset Toolbag 2, якось так він називається, там така мавпочка на логотипі.
Просто Marmoset Toolbag.
Ну, 2, це просто друга версія.
Так. Marmoset, запам'ятайте це слово. Він відображає 3D-шну модель. Тобто там є підсвітка, можна настроювати шейдера, які вже є в ігрових двіжках, і вони, ну, потім дуже гарно будуть писати іменно там. Ви все можете ці відображення настроїти в цій програмі. Питання.
Ви таке робите, як берете текстури якісь, наприклад, назначаєте на матеріал, ну, на різні частини, і потім запікаєте це, ну, якби в такий спосіб. Якби render to texture.
Типу з high poly в low poly чи...
Ні-ні-ні, просто, ну, в 3D Max, наприклад, ви не робите розвертку, а потім на ній рисуєте фотошопом, а навпаки, наприклад, назначаєте там цеглу на дом, там шифер, потім render to texture, і у вас якби виходить вже зарендерена, ну, картинка.
То фактично всі варіанти пробував. Ну, мене найбільше пре в руки малювати.
Мгм.
Звичайно, зараз я хочу перейти на запікання от всяких там. Як там це? Да, от такою штукою зайнятися для того, щоб, ну, бачити фінальний варіант зразу. Тобто не вгадувати, не малювати і так далі, а получати ці всі мапи, щоб в майбутньому чуваки в гейм-двіжках могли настроювати там ніч, день, ну, світло з фонарика, ну, мати більше варіацій.
Мгм.
Ну, звичайно, якщо це потребує цього. Да.
Ясно. Дякую.
Окей, нікому не цікаво. Ладно, ще хвилинка з вами. Після питань.
Я можу ще спитати.
Так. Ну, якщо вам стидно питати, ви можете мене тут зупинити, де що як спіймаєте. А якщо стидно питати прямо в лице, то можете мені написати на почту, в скайп, подзвонити, бажано не після 9-ї. І справа — це наша школа, студія і конференція, яку ми там зробимо 3 грудня.
А якому редактору ви надаєте перевагу, от якраз в 3D, і чому? Тобто?
Я сиджу в блендері, тому що мені там зручно моделити. Якщо я буду там скульптити, то, звичайно, це ZBrush. Якщо текстурити, це, ну, я вже Марі вчу, я буду там текстурити. Тобто, залежно яка ціль.
Ці от тінюшки, ви це самі прорисовували? Ну, це Ambient Occlusion.
Що?
Ну, там черепиця, оце тіньошки там.
Я в цьому варіанті я промальовував деякі на екран, наприклад, я запікав Ambient Occlusion і накидував там, ну, десь на opacity 10%, просто щоб воно було. Тоді воно якось, ну,
Це в блендері є, та, така функція?
Так, там є запікання, ну, там є все, деякі штуки, наприклад, текстурінг мене там не тішать, тому що вони набагато обмеженіші порівняно з Photoshop. Там відео. Так.
А вы браши текстурите?
Прошу?
В ZBrush текстурите?
Текстурю, але, ну, не часто. Мене там текстурінг не дуже.
А Mudbox? А Mudbox?
А Mudbox, я взагалі планую відмовитися від Autodesk, тому що це компанія зло.
<laughs>
Мені подобається їхній випуск 1, 2, 3, ну, просто для всіх.
Сплошной бог.
Ну, вибір програми — це завжди холівар, я рекомендую працювати в тій, якій, ну, просто подобається по графіку. Все, напевно. Дякую.
Дякую.